Так, проводимо постійну комісію до 97-ї чергової сесії 8 скликання. Значить, питання номер 12. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Побоченку Олександру Михайловичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 13. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Стріленку Борису Миколайовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 14. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Хусаїновій Ларисі Віталіївні. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 15. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Свириденку Сергію Олексійовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 21 питання. Звіт про роботу виконавчих органів Корсунь-Шевченківської міської ради за 2024 рік. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 30 питання. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.2024 номер 9138/8 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2025 рік. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 31 питання. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради площею 1,5864 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 32. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Савостійковій ЛО орієнтовною площею 0,09 га по вулиці Чубинського, 188 в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 33. Про надання дозволу на виконавчому комітету міської ради на розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 2 гектари, розташованої на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту міста Корсунь-Шевченківський. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 34. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення техдокументації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 18,0781 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 35. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 48,3656 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту в селі Сотники. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 36. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Морозу ММ орієнтовною площею 0,01 га, розташованої по вулиці Віталія Перехреста, 2, поряд з будинком номер 2 ОСББ «Білий будинок». Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 37. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Погребняк ЛТ орієнтовною площею 0,6 га, розташованої в селі Саморідня. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 38. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби в оренду Собченку ВВ орієнтовною площею 0,55 га, що розташована в селі Гарбузин. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 39. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення, що знаходиться в користуванні ФОП Машкова Юрія Володимировича та підлягає викупу, розташована за адресою вулиця Ярослава Мудрого, 25, місто Корсунь-Шевченківський, площею 0,0065 га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 40. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Михайлюку ЛО площею 0,2238 га, розташованої в селі Гарбузин. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 41. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку номер 14 по вулиці Льонченка, місто Корсунь-Шевченківський, площею 0,1723 га, яка розташована по вулиці Ходнівська, 14, в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 42. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Дерев'янку АІ для ведення особистого селянського господарства площею 2 га, розташованої вулиця Транспортна, 73А. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 43. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Дерев'янко НМ для ведення особистого селянського господарства площею 2 га по вулиці Транспортна, 73. Пропозиція підтримати також.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 44. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Корсунь-Шевченківської ради Черкаської району Черкаської області з метою встановлення <clears throat> земельного сервітуту Право на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм Бровченку Євгенію Вікторовичу, яка розташована по вулиці Ярослава Мудрого в межах міста Корсунь-Шевченківський площею 0,003 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 45. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Корсунь-Шевченківської ради, яка розташована по вулиці Шевченка в межах Корсунь-Шевченківської Черкаської, в межах міста Корсунь-Шевченківської області, площею 0,1008 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
46. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Корсунь-Шевченківській міській раді земельної ділянки комунальної власності площею 0,0350 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Правобережна, 133. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 47. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Бардадим ЛП в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Олександра Олеся, 4, площею 0,0673 га.
Це хата, да?
Да, конечно.
Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 48. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Болілій ОН по вулиці Світанкова, 21, площею 0,0809 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 49. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Іщенко ІП в місті Корсунь-Шевченківський по вулиці Хойницька, 24, площею 0,0480 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 50. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кирилюк ЛО в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Грушевського, 112, площею 0,0541 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 51. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Коровник ОМ, вулиця Лугова, 42, площею 0,1974 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 52. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Левченко ВГ в місті Корсунь-Шевченківський, провулок Тартацький, 8, площею 0,0510 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 53. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Мацюку АІ в селі Гарбузи, Вулиця Монастирський хутір, 3, площею 0,25 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 54. Про затвердження техдокументації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Назаренко ЄВ в селі Саморідня, вулиця Переяслівська, 24В, площею 0,25 га.
Да. Може, позвонимо.
Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 55. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Оношко ОМ в селі Гарбузи, вулиця Перемоги, 146, площею 0,2284 га.
Це ж він не має права голосувати.
Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 56. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Прилуцькому М в селі Гарбузин, провулок Перемоги 2, площею 0,1497 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 57. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Рудіній ТМ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Горіхова, 42, площа 0,06 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 58. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Стародуб НА в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Крута, 46 чи Крута, площею 0,1 га.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 59. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурній місцевості Харченка ТІ площею 3,2501 га, яка розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами в селі Сотники. Пропозиція підтримати.
Що це?
Кириченко за.
Це пай?
Спадщина, да?
Темненко за.
Пай. Шевченко за.
60. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шаблю МВ. В місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Кармелюка, Устима, 14, площею 0,0764 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 61. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Степаненко ОМ та Іваненко НМ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Хойницька, 17, площею 0,0661 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за. Це хати?
Темненко за. Да, хата. 62. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Калініченка ПЛ, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Благовісна, 17Б, площею 0,1402 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 63. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Прядко СМ, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Сергія Ландіка, 29В, Площею 0,2843 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 64. Про внесення змін до договору оренди землі від 13.08.2012 року, укладеного на земельну ділянку площею 3,1183 га, розташованої по вулиці Уколова, 1 в місті Корсунь-Шевченківський, шляхом укладання додаткової угоди. Викладання даного договору в новій редакції. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 65. Про внесення змін до договору про встановлення земельного сервітуту від 23.01.2025 року, укладеного між Корсунь-Шевченківською міською радою та Стригою ОВ на земельну ділянку площею 0,0085 га шляхом укладання додаткової угоди. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за. Чуєш, а ну секундочку. А це ж тут це ж ми тільки 23.01 уклали договор і вже змін.
Правильно, там нормативка змінилася.
Надо ціна вище, помінялася вже.
Ціна вища.
А у мене не зміниться?
Ні.
Ні? А я пізніше правда укладав, да? Дальше.
Далі.
66. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту Обуховському РС по вулиці Ярослава Мудрого, 144 в місті Корсунь-Шевченківський площею 0,0024 га. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за. На розгляд сесії.
На розгляд сесії, да. Темненко за.
Шевченко за.
67. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею 0,04 га, яка розташована Черкаська область, Черкаський район, Корсунь-Шевченківська міська територіальна громада за межами населеного пункту в селі Сотники, що відводиться в оренду ТОВ «Укртауер». Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
68. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою площею 0,1166 га, що перебуває у комунальній власності, розташованої по вулиці Героїв Майдану 9А в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за на розгляд сесії.
Шевченко за.
Темненко за. Про 69. Про внесення змін до програми забезпечення. Це не наше. Так, далі. Все.
72 ще, да.
Так, 72.
72. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Боревичу Миколі Володимировичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
Ну, наче все. Комісія закінчена.